Доброго ранку, любі малята, доброго ранку, хлоп'ята й дівчата. Швиденько мерщій усі прокидайтесь та на музичне заняття збирайтесь. Малята, а хто це до нас сьогодні завітав у гості? Вірно, це вже наш знайомий ведмедик. Він дуже поспішав до вас на заняття, тому що йому минулого разу дуже сподобалося разом з вами танцювати. А ведмедик приніс нам ось таку невеличку краплинку. Це подаруночок для нас. Давайте згадаємо, яка зараз пора року, і ведмедик уважно послухає. Можливо, він забув. Давайте нагадаємо, яка зараз пора року, малята? Вірно, зараз осінь. А давайте згадаємо, що в природі відбувається восени. Вірно, листочки стають і жовтими, і червоними, і коричневими. А з неба що капає, малята? Ану, скажіть мені, будь ласка. Молодці, вірно, дощик накрапає. Тож ми з ведмедиком запрошуємо сьогодні вас на дуже цікаве заняття. А проведе його з вами лялька Іренка. Ну ж бо сідайте всі зручненько та послухайте і подивіться всі уважненько.
Вітаю вас, любі малята, хлопчики та дівчата. Давайте сьогодні розпочнемо наше музичне заняття з осіннього привітання.
Добрий день, добрий день, горобчики маленькі. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли.
Восени часто дощик накрапає і всі краплинки свої по землі розкидає. Малята, а давайте допоможемо нашому дощику зібрати його краплинки. А збирати ми їх будемо у наші долоньки. Приготуйте, будь ласка, пальчик вказівний та відкриту долоньку. Ану, хто з вас більше назбирає краплинок?
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап.
Ну що, назбирали краплинок? Мої маленькі друзі, а зараз я вам пропоную вирушити в осінній ліс у подорож. А ви знаєте, хто у лісі живе? Так, там живе багато звірів. А давайте разом будемо вирушати та звірят лісових зустрічати і весело з ними грати.
Ми по лісі всі йдемо, а кого ж зустрінемо? Зайчик пристрибав, діток радо привітав. Ми по лісі всі йдемо, а кого ж далі ми зустрінемо? Ось ведмедик тупає завзято. Він діток вітає дуже радо. Ми по лісі далі всі йдемо, а кого ж зустрінемо? Лисичка до нас поспішає, на носочках походжає. Ми по лісі далі всі йдемо, а кого ж зустрінемо?
Вовк до нас поспішає. Ой, ричати починає. Ти, вовчику, нас не лякай, а краще з дітками у гру пограй. Ось ми в лісі побували, звірів бачили чимало. Повертаємось, малята, і йдемо усі завзято.
Любі малята, ось і закінчилась наша музична подорож. Нам вже час повертатись всім додому. До нових зустрічей, малята!
Ну що, малята, чи сподобалося вам з Іринкою подорожувати осіннім лісом? Молодці, нам з ведмедиком також сподобалося. А давайте пригадаємо, що ми сьогодні побачили, кого ми сьогодні зустріли на нашому занятті. Вірно, ми з вами прослухали пісеньку про осінній дощик, а ще потрапили до осіннього лісу, де зустріли лісових звіряток. Ну що, малята, наше заняття добігає кінця. Ми з ведмедиком і краплинкою говоримо вам до побачення, до нових зустрічей!